Один факт, який дуже класно може допомогти. Коли прокидаєтеся зранку, ви не любите будильники, але на будильник ви завжди, наприклад, ставите якийсь милий текст або якусь афірмацію для себе. Коли ви прокидаєтеся і перше, що ви бачите, це ось цей текст, який вам, не знаю, говорить щось приємне, говорить, яка ви класна, що у вас все вийде, то автоматично день починається набагато позитивніше. Коли я думала, на яку тему зняти ось це відео, тема прийшла дуже швидко, тому що я її взяла зі свого життя. Сьогодні ми поговоримо про турботу про себе в таких маленьких деталях, як ми можемо її до себе проявляти. Одна з речей, яку ви, напевно, знаєте, якщо ми споживаємо бездумно контент, то ми не знаємо, що заходить в нас, що заходить в нашу голову, в наші переконання і що впливає на наш настрій. І це дуже важливо розуміти, тому що якщо у вас може бути, наприклад, тяжка голова, ви можете відчувати, що ніби у вас забагато інформації, є велика вірогідність, що це може бути через те, що ваш контент, він бездумний. Є велика різниця між ось цими двома ситуаціями, наприклад, коли у вас з'явилася якась тема, яка вас зацікавила, ви, наприклад, входите в інтернет, в, не знаю, в YouTube, вписуєте цю тему, по цій темі знаходите відео, дивитесь його, це одне діло. Друге діло, коли ви заходите в Instagram Reels, ви не можете якби вибирати вже, що ви хочете дивитися. В один прекрасний вечір мені прийшло розуміння таке вже свідоме, чому я маю зараз від цього відмовитися. Тому що після, не знаю, можливо, 2 годин перегляду того Тіктока я відчувала себе настільки просто неприємно всередині. Мені настільки було якби брудно, гидко, жахливо, неприємно. І я зрозуміла, що тут якби факти поєднуються, що це через те, що я зараз провела там свій час. Добре, все, ми зрозуміли. Тепер треба це, якби усвідомлення це добре, але якщо немає за цим жодних дій, то це не має жодного сенсу. Тому я зайшла тоді в нотатки, я не пам'ятаю, чи кудись там, і розписала свої такі свіжі враження після перегляду Тіктоку. Я написала, не знаю, там з 10 причин, чому я не маю там <laughs> проводити свій час. Важливо, що кожна з цих речей не була взята просто так з потолка, з нікуди. Типу, що, ну, понятно, що TikTok не можна оглядати, тому що він забирає твій час, ти могла зробити щось корисне, бла-бла-бла. Не про це. Тут важливе емоційне підкріплення. І коли ось у вас після очередного разу робіння якоїсь звички, яка вам шкодить, коли входить такий більше емоційний аспект сюди, ви злі, ви сумні, вам хочеться плакати, ви не відчуваєте себе добре, а перед цим відчували, наприклад. Тому ось ця така емоція дозволяє вам оцю причину, яку ви виписали, краще зрозуміти і краще так закарбувати в собі. Тобто, коли ви просто пишете беземоційно, типу як сухий факт, що мені це шкодить, тому що в мене забирається час, а я могла зробити щось корисне. Це сухий факт. Ви його завтра можете забути і завтра зробите те саме. Коли ось цей факт підкріплений емоціями, ви можете помітити це.
то воно набагато краще діє, тому що у вас є свій досвід, чому це не добре. І зазвичай, коли нам не добре, ми це більше не повторюємо. А якщо повторюємо, то тут вже питання до нас, чому ми це робимо. Ще одна з прекрасних речей, яку можна впровадити в своє життя – давання собі руху. Рух, він нам допомагає дійсно жити. Без руху немає нічого. Все, що живе, все рухається. Немає такого, що хтось щось стоїть на місці. Навіть якщо якась це молекула, якась структура така, вона завжди в русі. Наше тіло десь там всередині, всі от маленькі мікроби, бактерії і так далі, вони постійно в русі, немає такого, що вони стоять на місці. А коли ми стоїмо на місці, то ми якби не даємо їм можливості краще функціонувати. І я знову ж таки помітила просто на своєму досвіді, бо коли хтось щось говорить, і ти це чуєш, і ніби це класний факт, ніби він тобі може допомогти, не підкріплений емоціями і твоїм досвідом, це одне. А коли ти підкріпила це своїм емоційним досвідом, фізичним, ти зрозуміла, ти прожила це, ти побачила на собі, це знову ж таки зовсім інше. Я дуже сильно побачила різницю в моменті, коли мій емоційний стан пішов на дно. От мені здавалося, що власне такі моменти емоційного такого пригнічення, робота над собою – це взагалі не то, що зараз я хочу, але виявилося, що якраз фізичний аспект допомагає краще, швидше, легше прожити цей емоційний. Я старалася через не можу, через не хочу, але дати хоча б собі якийсь рух, хоча б перед сном, наприклад. Я розуміла, що в мене бажання встати з ліжка, наприклад, сьогодні абсолютно немає. Розслабитися, дати собі більш такий спокій, дати собі такий баланс і почути, відчути своє тіло. Дуже важливо відчувати своє тіло, коли ми емоційно десь там відлетіли. Коли вам, наприклад, тривожно, ви можете себе так потіскати, або повіджиматися, або поприсідати. І це дуже класно допомагає вам прожити це. Якщо вам легко, якщо вам класно, це так само допомагає вам ще більше ці емоції проживати, насолоджуватись життям. І я перед сном робила просто вправи, які допомагали мені трошечки так мінімально розтягнути моє тіло. Стретчинг. От якщо брати йогу, вона має в собі якийсь духовний теж контекст, якщо не робити просто вправи, робити їх з якимось сенсом, і воно дійсно може допомогти. Між взагалі узагальненими галузями вивела своє особисте, це поєднання, власне, цього всього в таку ідеальну для мене частинку. Зараз я стараюся просто відчувати в моменті, який рух тіла я зараз потребую. Чи я руками хочу потягнутися, чи я хочу, щоб відчути своє удо, я не знаю. Це важливо прислухатися до себе, маючи якусь базу, яка вправа, що допомагає зробити, що покращити і так далі, ви можете підходити до цього самостійно. Ще одна річ, яка допомагає мені жити своє життя, якби Турбуючись про себе кожного дня. Це важливо розуміти, на яких, якби так, енергіях ви живете, що вас оточує в думках, чим ви живете, про що ви кожного дня думаєте, яке у вас мислення і що ви далі з цим робите. І дуже важливо, власне, вміти коригувати, підлаштовувати під те, як ви дійсно хочете себе почувати. Якщо у вас в планах бути щасливою, а кожного дня ви думаєте, яке жахливе життя, тут не состиковка виходить. Воно не з'явиться у вас, те щасливе життя, якщо кожного дня ви думаєте, що життя жахливе. І дуже допомагає змінити ось це негативне мислення на позитивне, вдячність кожного дня в маленьких деталях. Дуже важливо помічати те, що ми вже маємо, бо в більшості випадків є так, що ми кожного дня, наприклад, або якийсь час про щось мріємо, чогось хочемо осягнути. Як би було моє ідеальне життя за 5 років? І от ви собі написали, але коли ви досягаєте це от ваше ідеальне життя за 5 років, ви можете його недоцінити. Тобто ви його досягли без якогось такого розуміння, що да, я це маю, клас, я зараз потішуся цим, я зараз буду отримувати від цього задоволення, я так дякую за те, що я цього досягнув і так далі. Дуже часто ми пропускаємо ось цей найважливіший аспект і йдемо далі мріяти, йдемо далі щось осягати. І дуже часто я помітила, що це заважає вам, наприклад, досягати якихось конкретних цілей, тому що ваш мозок, якби, це робить, щоб отримати якийсь дофамін, щоб щось отримати, щоб йому було класно, добре. От в іншому випадку йому не дуже хочеться це робити. І коли ви, досягаючи цю ціль, нічого собі не даєте класного, тобто ви не дякуєте собі, що ви це зробили, ви не вдячні Всесвіту, Богу, що у вас це з'явилося. Тобто, якщо ви не підкріплюєте ваше якесь досягнення позитивною емоцією, з більшою вірогідністю вам буде складніше досягати наступних цілей. В моменті дуже важливо дякувати і помічати те, що ми маємо зараз. Навіть якщо це якісь маленькі речі, навіть якщо ці речі – це просто наша буденність, та сама вода, яку ми можемо пити. Це дуже великий привілей і потрібно вміти помічати ось ці маленькі речі. Те, що ми маємо світло, ми маємо інтернет, ми можемо ось так спілкуватися з людьми. Повертаючись назад, дивлячись, чого ми хотіли, наприклад, 5 років назад, 10 років назад, чи ми зараз маємо це, чи ми зараз живемо цим життям, і в більшості випадків так. В більшості випадків ми маємо те, до чого ми прагнули. Так чому нам не зупинитися на цю хвилинку і не помітити, що ми вже маємо, подякувати за те, що ми вже осягнули. І класно мріяти, класно ставити собі якісь цілі, але з фактом таким, що ви дякуєте за ці цілі і помічаєте, у вас немає безкінечної гонки за якоюсь річчю, за якоюсь ситуацією, за якимось життям. Ви взяли, отримали, у вас вже є за що подякувати. Це дуже важливо розуміти, відчувати, коли ви хочете змінювати ваше життя на краще. Помітила ще дещо, в який спосіб я можу про себе турбуватися, і він такий навіть більш неочевидний, я би сказала, це створювати.
Творити. Бо ми дуже часто любимо споживати. У світі інтернету, у світі блогерів, людей, які щось створюють, не всі йдуть в ту сторону, а хтось просто стає за екран цього. І немає нічого поганого не хотіти бути блогером. Але важливо хотіти створювати. Кожен мій ранок, кожен мій день, вечір, він наповнений цим танцем, він наповнений мистецтвом, наповнений рухом, наповнений любов'ю. Але коли ви вмієте помічати, що кожний ваш рух – це щось нове, що ви зараз створите, вам набагато легше так само підходити до життя і до створювання чогось більшого, тому що велике починається з маленького. І досягати чогось дійсно важливо, тому що коли ми тільки накопичуємо і накопичуємо інформацію, вона в нас просідає. І знову ж таки, ми не несемо жодної користі ані собі, бо ми з цього не користуємося, ані світу, тому що ніхто цього не бачить. Коли ми віддаємо, коли ми створюємо щось для когось, для себе, воно в балансі, енергія циркулює, і ми в такий спосіб не тільки турбуємося про себе, турбуємося про людей в ньому, тому що теж важливо створювати з конкретним наміром, щось створювати класне для розвитку когось, для натхнення, для здоров'я, для любові, для ще чогось. Тобто ваш намір, який ви вкладаєте в кожен ваш рух, ось це дійсно важливо. Ну і як же тут без ось цього пункту смачно їсти? І не тільки їсти, а просто смачно жити. Коли ви кожного дня прокидаєтеся і ви відчуваєте просто, як вас так... Це складно передати словами. Я не знаю, я написала цей пункт, я надіюсь, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Дуже такий недоописання процес, коли ви відчуваєте задоволення від всього, що вас оточує, коли ви так якби дозволяєте цьому прийти в ваше життя, ви не сопротивляєтеся, і так само ви йдете в життя когось, чогось і так далі. І це все таке... Я не знаю, як це описати, але це дуже важливо. І смачно їсти так само дуже важливо. Я людина, яка буде їсти або смачно, або краще я не буду їсти. І для мене важливо, що потрапляє в мій організм так само. Якщо я після цієї їжі, яку зараз їла, відчуваю себе добре, тобто в процесі мені добре її їсти, я відчуваю задоволення від неї, і після цього я відчуваю знову-таки себе добре, дуже важливо вміти ось цю от їжу підбирати під не тільки стан, коли ви їсте її, а як ви себе відчуваєте після. Коли я помітила, що за довший час якогось свого підбирання продуктів, страв, які я люблю, я знайшла якісь свої, я відчувала себе кожного дня добре. Я забула, що таке, коли болить живіт після їжі. Я забула, що таке, коли мене тошнить після їжі, коли мені не хочеться їсти вже взагалі ніколи, коли я встаю з цього стола. І, до речі, я використовую таку цікавостку в процесі їжі. Я завжди їм десь на відсотків 80, бо 100 для мене це вже коли мене тошнить. Тобто я вже з'їла так, що мене болить живіт. Один з найважливіших пунктів – це чистота.
І я не тільки про зовнішню, але про неї теж, так само про внутрішню. Коли ми відчуваємо, що в нас всього задуже, коли ми споживаємо контент, коли ми їмо їжу, яка нам шкодить, коли ми спілкуємося з людьми, які нам шкодять або не приносять користі, всередині в нас бардак. Коли ми не вміємо посегрегувати ці речі, ці думки, свої стани, свої емоції, свої хочу, не хочу, це відображається на нашому зовнішньому. І цей внутрішній стан так само відображається на зовнішньому. Тобто вам погано тут, буде погано там. Там погано вам, і ви це приймаєте, і якби нічого з цим не робите, і якби так, окей, так може бути. То погано вам всередині. І в мене дуже часто це було, коли я відчувала себе емоційно погано, і мене оточувало те саме. Якщо я хочу вийти з цього емоційного такого погано, то я стараюся змінити своє зовнішнє. Тобто завжди, коли я в такому емоційному, наприклад, якомусь пригніченні, прибираю місце, де я знаходжуся в цьому емоційному пригніченні, моє емоційне пригнічення набагато знижується. І мені вже краще і легше працювати з цим емоційним вже, коли зовні мені нічого не заважає. Знаєте, декілька днів назад я старалася по максимуму задбати про все своє емоційне, фізичне, зовнішнє, внутрішнє. Я зробила всю свою рутину, я прибрала свій простір, я виписала свої думки, які в мене негативні були. Я дала відчути тілу, що воно живе. Я тоді вийшла на прогулянку, довго гуляла. А до речі, на рахунок прогулянок, я от зараз в Варшаві знаходжуся, і я розумію, що я 10 тисяч кроків роблю без проблем кожного дня. У мене мінімум було 12 тисяч. Вчора я пройшла 18 тисяч кроків. Просто я мала піти в парк, просто я пішла, заблудилася в цьому парку трошечки. Потім я пішла на концерт. І все, це було пішки. І ось так от я зробила ось ці от майже 19 тисяч кроків. І я скажу, що да, я трошечки була втомлена, але я відчувала, що я жива. І мені навіть іноді здається, що дбати про себе і отримувати задоволення від себе, від життя, від того, що оточує, це ніби як сенс життя. І я іноді такий дзен отримую <laughs> просто від того, коли я дбаю про себе. Настільки це приємне відчуття, що мені іноді здається, що для цього я тут прийшла. <laughs> Да, є інші сторони, які треба теж пізнати. Понятно. Але все одно. Це дуже класне відчуття, і я бажаю його кожному, хто зараз на дорозі прийняття себе, любові до себе, тому що любов до себе, любов до інших починається з маленьких деталей. І якщо ви вмієте помічати цю красу, цю любов у всьому, що вас оточує, дякувати за те, що вас оточує, ваше життя дійсно починає набирати інших взагалі обертів і набирає інші фарби, тому я рекомендую всім почати дбати про себе хоча б в маленьких деталях, хоча б, не знаю, трішечки щось, хоча б Як вимкнете це відео, зробіть собі класний чай, обійміть себе, побудьте з собою, запаліть свічки, порозтягайтеся, зробіть якісь вправи класні, вийдіть на прогулянку. Кожна дія, яку ви собі можете придумати, і у вас з'являються від неї приємні відчуття, і вона вам дійсно приносить користь, тоді так, зробіть це. А я неймовірно дякую за перегляд ось цього відео. Я зараз трошечки спішу на одну зустріч, і я рада, що в мене вийшло все-таки його записати. Тому я дуже дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви дивитесь, за те, що ви підтримуєте. Мені ваша підтримка дуже цінна, кожні ваші слова, лайки, коментарі, просто як бальзам на душу. Я просто дуже сильно дякую всім, хто долучається до моєї творчості, хто її підтримує. Дякую. До нових зустрічей! У-ху!